Виділення додаткових грошей на армію, прокладання нового водогону та реорганізація управління земельних ресурсів. У Миколаєві відбулося чергове засідання сесії міської ради, де було ухвалено низка ключових рішень. Наші кореспонденти слідкували за тим, як проходило засідання, і вже готові розповісти, за що голосували депутати.
У четвер, 25 квітня, у Миколаєві відбулося чергове засідання сесії міської ради. Вона проходила в онлайн-режимі. Депутати розглядали земельні, бюджетні та поточні питання. Від початку на сесії зареєструвалося 33 депутати.
Згідно з частиною 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада повноважна проводити сесію, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради, тобто повинно бути не менше 28 депутатів. Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналися до участі. Таким чином, рада може працювати та приймати рішення.
Одним з головних рішень стало ухвалення виділення додаткових коштів на оборону в сумі понад 100 мільйонів гривень.
На заходи та роботи з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки, підтримку сил безпеки і оборони у цьому рішенні виділено 107 мільйонів 963 тисячі. І це додатково до минулої сесії, де ми виділяли 57 мільйонів 647 тисяч.
Також депутати передбачили виділення більше 39 мільйонів гривень на ремонт укриттів. А на реалізацію програми «Доступна вода» спрямують 29 мільйонів. Також сесія схвалила інвестиційний проєкт з прокладання нового магістрального водогону з міста Нова Одеса до Миколаєва. Замовником робіт буде обласна служба відновлення та розвитку інфраструктури.
Перерозподілити видатки розвитку спеціального фонду бюджету, передбачені управлінню капітального будівництва Миколаївської міської ради на виконання заходів програми економічного і соціального розвитку міста Миколаєва на 2024-2026 роки, на нове будівництво магістрального водогону міста Нова Одеса, міста Миколаїв для забезпечення водою міста Миколаїв у зв'язку з необхідністю ліквідації негативних наслідків.
Дане питання депутати включили до програми економічного та соціального розвитку міста і планують завершити роботи до 2026 року. На цьому ж засіданні міськрада реорганізувала управління земельних ресурсів, аби заощадити 2 мільйона гривень бюджету Миколаєва на його річне утримання.
Даним проектом рішенням пропонується припинити управління земельних ресурсів шляхом реорганізації та приєднання до департаменту архітектури та містобудування Миколаївської міської ради. І також ряд відповідних процесуальних змін, пов'язаних з цим, до положення та до рішення про структури виконавчих органів Миколаївської міської ради.
За проголосували 33 депутати. Також члени міської ради підтримали позбавлення мандату свого колеги Олега Третяка. Він був обраний від забороненої партії ОПЗЖ і попросив достроково припинити його повноваження, оскільки нині не перебуває у Миколаєві.
Як зазначив пан Третяк, він приїхав в інше місто і наразі він Нічого його не пов'язує з містом Миколаєвом, і через його щільний графік йому важко приділяти увагу своїм депутатським обов'язкам.
Під час сесії депутатам також вдалося затвердити стратегію розвитку Миколаєва до 2027 року. Відзначимо, саме над нею понад 9 місяців працювали фахівці міськради та експерти від міжнародних організацій One Works, КОВІ, а також ПРООН і Європейська економічна комісія. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.